Накидки – це не просто аксесуар для салону, це спосіб освіжити інтер'єр, захистити сидіння та водночас додати трохи стилю. Але не всі накидки однакові. Дешеві варіанти часто виглядають дешево і швидко зношуються. Тому якщо хочеться чогось справді якісного, звертаємо увагу на BELTEX Barcelona. І зараз поясню, чому саме цей комплект вдалий вибір. Комплект складається з одинадцяти елементів: два передні сидіння, чотири частини для заднього ряду та п'ять на підголовники. Усі елементи окремі. Це важливо, бо дозволяє точно підігнати накидки під сидіння різних авто. Це універсальний комплект. Якщо ви хвилюєтесь, чи підійдуть ці накидки саме до вашого автомобіля, найімовірніше так. BELTEX Barcelona створювались для максимальної адаптивності. Незалежно від того, чи у вас хетчбек, седан, універсал або навіть компактний кросовер. Ці накидки чудово стають на більшість стандартних передніх і задніх сидінь. Передбачені вирізи для ременів безпеки, підголовники входять у комплект, і ви зможете акуратно встановити все самостійно. Це важливо, коли не хочеться шукати спеціалістів або витрачати час на сервіс, просто відкрив, надів і поїхав. Одразу варто сказати, ці накидки виглядають дорого. Центральна частина виконана з велюру, і це не просто тканина, а щільна з приємною текстурою, яка не вицвітає, не блищить і не збирає на себе весь пил, як це часто буває з дешевими аналогами. Навіть якщо ви щодня їздите на роботу, підвозите дітей чи берете пасажирів, велюр виглядає чисто і охайно довгий час. А боковини – це екошкіра. І тут важливо, вона не просто для краси. Екошкіра не боїться пролитої кави, крапель води чи навіть подряпин від ременів безпеки чи сумки. Достатньо протерти вологою серветкою і все як нове. Особливо приємно, що нижня частина накидок має антиковзну силіконову прокладку. Це означає, що накидка не буде їздити по сидінню, навіть якщо ви активно сідаєте, встаєте або різко гальмуєте в місті. Вона чітко тримається на місці без потреби щоранку її виправляти. Всі елементи акуратно прошиті, нитки не стирчать, усе виглядає добротно, як у справжніх європейських виробників. І це не дивно, адже BELTEX – бельгійський бренд. Встановлення займає приблизно годину, навіть без досвіду. Конструкція інтуїтивна, все натягується, фіксується і не перекриває доступ до регулювання сидінь, ременів безпеки, кріплень ISOFIX або бокових подушок. Сидіти зручно. Навіть після кількох годин поїздки спина не втомлюється, матеріал не натирає, не викликає дискомфорту. Це реально відчувається в повсякденному користуванні. Це не просто чохли, це накидки, які змінюють відчуття від машини. Інтер'єр стає візуально багатшим, приємнішим на дотик і чистішим, адже легше зняти і почистити накидку, ніж прати оббивку. І найголовніше, виглядає це як справжній апгрейд, а не спроба щось заховати. BELTEX Barcelona – приклад, коли накидки не просто прикривають, а підкреслюють стиль автомобіля. Їх хочеться показувати, а не приховувати. І якщо ви шукаєте щось у подарунок водію або хочете зробити приємне собі, це саме той варіант.